Добрий день! Вас вітає творча майстерня Фетрова Казка. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти брелок україночки. Дуже цікавий майстер-клас, дуже гарний має бути результат. Спочатку я приготувала викрійки. Викройки нам потрібно всі переносити на фетр по дві детальки. Можете спостерігати далі, вам стане все зрозумілим і легким. Приступаємо до праці. Для платячка беремо білий фетр, переносимо викройку на фетр. Дві детальки нам потрібно таких. Коли всі детальки вирізали вже, будемо кріпити їх одне з одною за допомогою гарячого клею. І складаємо лялечку таку. Клей я поставила на розігрів. Спочатку декорую стрічкою. Для того, щоб декорувати віночком лялечку, перенесла викройку квітки на фетр жовтого кольору та синього. Тепер нам потрібно обшити крильця навколо. Коли завершили обшивати крильця, ми обшиваємо лялечку. Коли вже лялечку обшили навколо, залишаємо тут внизу платічку отвір, щоб туди наповнити наповнювачем. І наповнюємо, щоб задати форми, щоб вона була пишненька, кругленька. На намисточку набираю бісер. Тепер нам треба зробити волосся лялечці. Беремо нитки муліне і циганську голку. І робимо десь відносно по центру стібок. Затягуємо ниточку.
Ось так. Вибираємо довжину, яка б нам потрібна була б відносно. І відрізаємо, щоб кінчики приблизно були рівномірно. Тепер беремо ці дві ниточки і зав'язуємо тут вузлик, кріпимо. Так робимо їй волосся. Ось така красуня у нас вийшла. Волосся я їй внизу підрівняла акуратно. Тепер моє завдання буде їй приплести волосся гарненько і прикрасити віночком. Можу вам показати як. Тепер буду їй приплітати волосечко. Ось така гарна лялечка у нас вийшла. Я її приплела волосся, прикрасила її квітами з фетру. Зараз буду кріпити крильця за допомогою гарячого клею. Клей вже прогріла. І прикрашаю ось такі крильця гарні. Тепер нам треба прикрасити лялечку очима, беремо полубусини та прикріпити оце кілечко, щоб зробити з нього брелок чи підвіску. Тепер буду кріпити кільце. Добавила ще фломастером рожевих щічок, бо хотілося україночці додати щічок, щоб вона була така з рум'янцем, дуже гарна. Беру голочку з ниточкою та пришиваю кільце зверху. Я думаю, що вигляд україночки, колір волосся, як її заплести та чим декорувати, це вже можна обирати на свій розсуд. Головне зловити оцю основну ідею. Мені дуже сподобався цей майстер-клас. Він був цікавий, захоплюючий, але трошечки тяжкий. Але в загальному дуже цікавий, а особливо неповторний. Приєднуйтесь до мене, підписуйтесь на мій канал та будемо творити, продовжувати разом. Попереду ще багато цікавого, і я думаю, те, що ви побачите, ще вас здивує. Гарного всім дня, до побачення!